Йоу, всім привіт, ви на каналі SnapThatBack, і сьогодні я хочу вам показати пару, в якій ви будете дуже кайфово себе відчувати, коли на вулиці жорстко валить дощ чи сніг, але температурка знаходиться десь в радіусі 0, плюс 2, плюс 3 або може трошки вище. В проморолику Nike про цю пару було сказано, що не варто брати парасольку, просто вдягайте їх і вам буде дуже комфортно. Що ж, погнали! Пару, яку я сьогодні вам покажу, називається Air Force One High Thunder Blue and Pink Prime. Коротше, дуже складна назва, але ви одразу маєте зрозуміти, що це щось про дуже яскраве, щось про неординарне і те, в чому будете 100% виділятися в таку похмуру, похмуру погоду. Що ж, давайте відкривати. Уля-ля-ля-ля-ля-ля. Пару клієнту ми привезли від StockX, але я одразу скажу, що ці Nike на рітейлі, на сайті Nike.com ще прям можливо собі взяти по рітейл ціні, і ви будете супер круто собі почувати. Яка ціна? Поговоримо трошки пізніше. Що ж, давайте поговоримо про матеріали. Air Force зверху покриті напівпрозорими формованими накладками. І повністю по шву вони проклеєні силіконом. Що ж, з цього можете зрозуміти, що пара повністю захищена від всякої вологи і від навіть снігу. Всередині, як у класичних Air Force One High, досить товстий текстиль, тому, не знаю, осінню вам буде точно комфортно. І як я і казав раніше, 0, плюс 3, плюс 5, прям навіть трошки жаркувато, але все ж комфортно. Але в мінус ви будете відчувати, що на пальчикам досить холодно. І стоп, модель. Альф. Альф. Сюди. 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 В мінус ви будете відчувати легенький холод в своїх пальчиках, в мінус 10 вам уже стане жорстко холодно, тому придеться перебігати із торгового центру в автомобіль, із... О! <laughs> Та, мій любимий пес Альф вирішив полизати собі яйця. Але то таке. Щодо колорвею, ви бачите, що на парі є круті такі виділені трафаретами зірочки, плюсики, трикутники, кружечки. Коротше, ну, це дизайнерська пара, вона виглядає дуже яскраво. І я повторюсь, що просто Пара, яка дарує вам щастя в митті, коли на вулиці дуже сумно, дуже так депресивно. Ви просто вдягаєте, натаскуєте на себе круті якісь cargo pants чи джинси, натягуєте свою ТНФ-ку або якийсь класний жакетик і просто літаєте, виглядаєте крутіше всього і 100% попадаєте в якийсь огляд крутих модників на вулиці і розповідаєте, що у вас на ногах Thunder Blue and Prime Pink. Давайте повернемось до ціни. Ціна на цю пару стартує від 135 баксів, що супер-супер вигідно. Я повторю, що на Nike.com прямо зараз, якщо ви відкриєте, наприклад, локацію США чи локацію UK, ви побачите, що прям усі розміри є в доступі, і ви спокійненько можете їх замовити. Та напряму з Nike важкувато замовляти, тому можете просто написати нам і супер кайфанути. Із додаткових плюшок, що ви отримуєте в даній парі, це застіжку, яка регулює вашу гомілку, тому, як я завжди кажу про Air Force One High, ви спокійно можете мати широчезну гомілку, і вам буде супер комфортно в цій парі. Інші матеріали досить класичні, це шкіра, текстиль. Маю додати, що протектор дуже-дуже жахливий, тому там в гололід вам буде дуже слизько. Я не рекомендую, щоб ви не травмували себе, брати їх, коли є лід. Давайте ще в цьому відосі я добавлю, хто виграв в минулих трьох відосах мерч. Ви часто пишете якісь гнівні повідомлення, що я не пишу, хто переміг. Ось вам вставочка, кайфуйте, ми вам напишемо коментик. І пишіть нам в інсту, ми обов'язково протягом 2-3 днів відправимо ваш мерч. Слава Україні! Всім па-па!